Війна забирає найдостойніших. У неділю конотопці провели в останню путь бійця батальйону «Азов» Анатолія Шульгу. Містянам доброволець більш відомий під позивним «Бізон». Життя воїна і патріота України обірвалося у бою під Маріуполем. Просторе подвір'я собору Різдва Пресвятої Богородиці ледве вмістило бажаючих віддати останню шану герою. Він прожив недовге, але достойне життя, розповідають його соратники з правого сектору.
Ми сьогодні будемо ховати людину, яка жила, е, е, яка прожила життя як справжній козак, яка залишила всі нагальні справи, залишила е, своє е, заробіток свій, чим займався. Він сказав: мені головне захистити країну. Завжди у нього було тверде слово, тверде рішення. І, ну, він був як батько нашої місцевої організації.
До трагічних подій в Україні Анатолій Шульга був фермером, згодом став активним учасником Майдану, а вже навесні того ж року залишив усі справи, аби стати на захист держави. Він не міг вчинити по-іншому, каже Юрій Ведмідь. Потужний заряд патріотичного духу не давав залишатися осторонь.
Такий був заводний, настільки в нього цей патріотичний дух, ходив у довгому плащі і цілодобово був. Ішов додому поїсти, передягнутися і знову на блокпост.
Віддати шану бійцю Азова прийшли як близькі родині, так і зовсім незнайомі люди. Мешканці Конотопа пригнічені втратою і сподіваються, що на цьому сумні звістки з АТО закінчаться.
Дуже боляче, це велика втрата. І жаль, що Бог забирає кращих.
Прийшли з поваги, прийшли вшанувати, прийшли помолитися за здоров'я воїнів, тих, що воюють зараз, стоять, захищають нас.
Постоянно следим, как идут боевые действия, как наши ребята защищают наш, э, наше с- государство. Очень обидно, что они не все вернутся оттуда.
Дай Боже, щоб була така остання така зустріч тут по цьому поводу.
Після молитви за упокій і прощання з героєм конотопці пройшли траурним маршем вулицями міста. Проводжали Анатолія Шульгу, як і годиться істинного патріота, вигуками «Слава Україні!». Вічний спокій воїн знайшов на кладовищі по вулиці Богдана Хмельницького. Війна не знає співчуття, дружина залишилася без чоловіка, діти без батька, бійці Азову без досвідченого наставника. Ім'я героя не має канути в небуття, вирішили бойові побратими Бізона. Тож на честь нашого земляка назвали мінометно-артилерійську роту батальйону «Азов». Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».